Чи потрібно взагалі шукати свою мету? Дійсно, багато людей про це навіть не замислюються, просто живуть і все. Точніше, не живуть, а відбувають термін. Кожен день такого життя схожий на інший. Рутинна робота, одні й ті ж самі обличчя, вулиці, стіни, вельми мізерний набір розваг, постійний гніт турбот і обов'язків, свята лише в певні дні. Але є люди, у яких у житті все яскраво і барвисто, як на карнавалі. У таких щасливчиків і буднів то по суті немає. І на роботі вони працюють, як у гру грають, і кожен день у них наповнений феєрверком цікавих подій, радісних переживань. Чому в них ось так, а в мене ніяк? Тому що ці обранці долі відшукали свою стезю. Таких лічені одиниці, всі ж інші стали в'язнями матриці, рядовими елементами системи. Унікальні та всемогутні діти Бога, самі не усвідомлюючи того, відмовилися від свого права вільного вибору, дозволили маятникам перетворити своє життя на несвідоме сновидіння. Тож тепер система вирішує за них, що їм хотіти, як жити і до чого прагнути. Як відрізнити свою мету від чужої? Чужі цілі, як правило, дуже привабливі. Ваш розум із захватом буде у всіх фарбах розписувати всілякі переваги чужих цілей. Але якщо за всієї привабливості вас все ж таки щось гнітить, необхідно бути чесними із собою. Розмірковуючи про мету, не думайте про її престижність, недоступність і засоби її досягнення. Звертайте увагу тільки на стан душевного комфорту. Уявіть, що ви досягли мети і все позаду. Добре вам чи погано. Тільки не плутайте душевну скутість, сором'язливість з дискомфортом. Душевний дискомфорт – це обтяжливе відчуття пригніченості або тягаря, яке проявляється слабо на тлі оптимістичних міркувань розуму. Душевну скутість можна усунути за допомогою слайдів, дискомфорт – ніколи. Сама душа може лише смутно здогадуватися, чого вона хоче. Розум повинен допомогти їй визначитися. Розум у властивій йому манері намагається шукати мету логічним шляхом, і це помилка. Завдання розуму не шукати мету, а вчасно розпізнавати її. У потрібному місці, у потрібний час душа сама вгадає своє, і ви це відчуєте. Просто тримайте в думках таку установку. Я шукаю те, що перетворить моє життя на свято. Мета прийде, як осяяння. Коли, зіткнувшись із якоюсь інформацією, ви відчуваєте, що душа загорілася, а розум із задоволенням із усіх боків це обмірковує, тоді можна припустити, що знайшли саме те. Найчастіше справжні цілі проявляються через маленькі радісні моменти, які на перший погляд можуть здатися незначними. Поступово почніть звертати увагу на ці моменти і фіксуйте їх у блокноті. Можливо, це щасливі миті, коли ви займаєтесь своїм хобі, глибокі розмови з близькими людьми або просто моменти, коли ви відчуваєте повну гармонію з навколишнім світом. Створіть простір і час для роздумів і самоаналізу. Ставте собі запитання, що справді пробуджує мою пристрасть, чим я хотів би займатися щодня. Розмірковуйте над своїми сильними сторонами, унікальними здібностями та інтересами. Будьте відкритими для нових можливостей, експериментів і помилок. Іноді саме через спроби і невдачі ми знаходимо свою справжню стезю. Ще один важливий і дієвий спосіб пошуку – це робота зі спогадами про дитинство. Якщо у дитинстві вам приносило задоволення водити іграшковий транспорт, гратися в лікарню чи шити одяг для ляльок, то вам слід звернути особливу увагу на цей напрямок.
Ці дії свідчать про ваш зв'язок із творчістю. Наприклад, якщо вам подобалось малювати, це не обов'язково означає, що дорослою вам необхідно стати художником. У вашому таланті може прокидатися потенціал талановитого дизайнера, фотографа, візажиста, стиліста або представника іншої творчої професії, де потрібно розвинене художнє сприйняття і почуття прекрасного. Не обмежуйте себе стереотипами, дозвольте своїм внутрішнім схильностям і талантам розкритися. Відкрийте своїй уяві та креативності двері у світ творчості. Використовуйте свій досвід і навички, які ви набули в дитинстві, щоб шукати і знаходити свою унікальність. Ще один варіант – робити те, чого ви ніколи не робили раніше. Свідомо вибирайте нові заняття і способи відпочинку, не боючись слідувати своїм бажанням. Ігноруйте протести вашого розуму, які можуть заперечити, що це абсурд. Давайте розглянемо приклад. Якщо ви давно мріяли покататися на роликах і помічаєте, що Всесвіт надсилає вам знаки, рекламні постери з роликовими ковзанами, флаєри в поштовій скриньці або навіть випадкова зустріч із людиною, яка каталася на роликах дорогою додому. Це означає, що це саме те, що вам потрібно. Не пропустіть можливість покататися. Важливо прийняти рішення і не слухати голос розуму, який заперечуватиме: навіщо тобі це? У твоєму віці ролики, чи не смішно, ти навіть не вмієш кататися, ти ж зламаєш руку, ти в поганій фізичній формі, і до того ж, у нас немає часу на такі дурниці. Будь ласка, не дозволяйте страхам і обмеженням контролювати вас. Справжня мета полягає в безперервному самодослідженні та розвитку, у постійному прагненні до особистого зростання. Це можливо тільки у злагоді душі та розуму, і це дає нам змогу віднайти внутрішню гармонію і рівновагу, розкриваючи при цьому наш справжній потенціал. Кожен крок, кожне подолання перепони стають частиною нашої історії, яка формує наше самосприйняття.